Вікінгоси. Алкоголь для вікінгів – це культуротворчий стрижень, друзі. Пивний чертог. Власне, саме це є такий, знаєте, основоположним стрижнем будь-якого поважаючого себе конунга. Беовульф будує найвеличніший пивний чертог, щоб встановлювати свою владу в легенді про Беовульфа. Одін, до речі, от вам маленький факт. Одін п'є лише вино. Е, принаймні, старша Еда, з того, що я читав про неї, тут, я думаю, що мене виправлять, якщо вже на то, на те пішло, у нас дійсно є тут е, не такі несправжні історики, як я, справжні е, знатоки е, цих е, дуже цікавих, і обов'язково ми про них ще будемо не раз говорити, історичних дисциплін, як та ж саме, там, типу, знання Ед. І в старшій Еді Одін, наприклад, п'є тільки вино, і він не їсть, він просто от він п'є вино. Питання чому? Справа в тому, що в Скандинавії, взагалі в північних країнах, вино – це найдорожчий напій. І зрозуміло, що е, бу, от головний бог має пити вино, тому що і, і нічого іншого, ну, тому що це, типу, щось, знаєте, як заборонений плід, от щось таке, щось, щось найдорожче з алкоголю, яке взагалі відоме тим людям.